Закрити небо над Україною разом. Волонтер Сергій Притула та офіцер 412-го полку «Немезіс» Володимир Кольт у Варшаві представляють «Єдинозбір». Найбільший в історії український оборонний збір на 1 мільярд гривень. Гроші збирають на закупівлю дронів-перехоплювачів та повне обладнання автомобілів для екіпажів ППО. Ці безпілотники – винахід українських виробників зброї. За донати благодійний фонд Сергія Притули закуповує їх уже сьогодні, аби збивати шахеди, які атакують українські міста та критичну інфраструктуру практично щоночі. Громада українців у Польщі пообіцяла зібрати для ініціативи 1 мільйон злотих. Заплановані також зустрічі з українцями у Празі, Кракові, Любліні та Перемишлі.
Дрони-перехоплювачі – це новітня технологія, яка дає змогу нам досить швидко і економічно дешево збивати шахеди. Наша бригада збила вже більше 1800 дронів типу шахед, і за ніч буває цифри 60-70 дронів збиваються.
Справи України стосуються всіх, включно з тими, хто не живе в Україні під час війни, але прагне бути корисним. Єдинозбір як спільний проект Світового конгресу українців, 412-ї окремої бригади сил безпілотних систем «Немезіс» та нашого фонду – це та платформа, на якій можна об'єднати зусилля для того, щоб ми забезпечили найкращі підрозділи Сил оборони України антишахедними дронами. Власне, на них ми і збираємо 1 мільярд гривень.
Ексклюзивне інтерв'ю Сергія Притули для SLAWA TV дивіться в «Українському фокусі» 10 грудня.